Пане Еґлін, дякуємо, що погодилися на цю розмову. Це наше перше інтерв'ю з головою міжнародного комітету Червоного Христа і, можливо, одне з ваших останніх, адже ви незабаром завершите свою каденцію. Так, дякую за цю нагоду за можливість провести цю розмову. Справді, останні два з половиною роки в Україні були дуже важкими. але я вважаю, що ми досягли багато. Значно покращилися, не зважаючи на все ще наявні недоліки, труднощі та страждання, які досі переживають багато українців через триваючий конфлікт. Якщо звернутися назад, я працюю в Червоному хресті понад 30 років. і справді Україна була одним з непростих завдань спайта онгон конфліктмеджен. Важко уявити іншу організацію в Україні, яку б так сильно критикували. Можливо, з вами можна порівняти лише ООН та ОБСЄ. які звинувачення в свою сторону ви зазвичай чуєте. Це був факт, коли я приїхав сюди на початку 2023 року. Я тоді опинився у місці, де нас масово критикують, і ми тиском. для мене таке було вперше, щоб бути дуже конкретним. Наприклад, коли я приїхав сюди, мені було некомфортно носити будь-що, що могло б ідентифікувати мене як члена Червоного Хреста. Бо я не хотів провокувати неприємні розмови у потязі чи в ресторані. це не було фізично небезпечно. Але просто неприємно. Люди часто досить гостро реагували на нас. Для мене це було новим і незвичним. Зазвичай люди нас цінують. Те, що сталося з країною в 2022 році, навіть раніше, звичайно, це велика трагедія. Люди страждають, люди шукають відповіді. Люди хочуть отримати пояснення, хочуть зрозуміти, що відбувається. Цю частину я розумію. Є емоції, страждання, агонія, яку ми бачимо у громадах, у сім'ях зниклих безвісті. Це справді так. О, вони прийшли сюди з нашими принципами. Можливо, ми не завжди не зрозуміли, що це комунікували або позиціонували себе. Через це почали поширюватися багато неправильних уявлень, і їх активно підживлювали деякі активісти, особливо стосовно нашого принципу нейтральності. Ми, як окремі люди, не є нейтральними і байдужими. Часто плутають нейтральність з байдужістю. Ми не байдужі до того, що відбувається в цій країні. Найбайдужі на наших колег і друзів, які переживають цю ситуацію, але у нас є чіткий мандат, який нам надала міжнародна спільнота, включно з Україною та Російською Федерацією, відповідно до Женевських конвенцій. Працювати на засадах Mutual, нейтральності indifference, та indifference, незалежності. міксайдіншого іншого, щоб робити you know, те, що ми інакше you know, не могли б робити або що не you know, можуть робити інші uh, Чи часто люди тут у Києві приходять до вашого офісу, щоб протестувати або висловити вам personal? особисто якісь звинувачення? In the mintime we have established a relationship that is more kind of straightforward. and those yeah. минулого та позаминулого року біля нашого офісу проходили демонстрації. вони іноді були дуже гарячими і майже агресивними. Словесно агресивними. Та зараз. Ситуація дещо покращилася Це нормалізувалося. нам вдалося встановити більш продуктивні та конструктивні стосунки, і люди краще нас. де наші межі, що ми можемо робити, а що ми не можемо робити, де наші обмеження, І що є політичні і по за нашу досіашчич Of war. We іноді ми чуємо від людей звільнених з полону, що до них team жодного разу не приходили представники Червоного Хреста. і ніхто не запитував про умови MC. їх утримання. там. Я хотіла би процитувати колишнього в'язня Кремля, and and журналіста and та правозахисника like Максима mm -hmm. Максим Максим Буткевича Якщо Червоний Хрест не виконує або не може виконувати свої завдання, це означає, що йому або бракує. Мандата або волі. Міжнародний комітет Червоного Христа потрібно або зробити більш незалежним і менш вразливим до зовнішнього тиску, особливо з боку Російської Федерації. Але Федерації. вдавати, що змін не потрібно, і що все, все працює and належним and чином every за нинішніх умов, це виглядає лицемірно. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою? Окедез Firstly, I у цій цитаті дуже багато змісту, on, on По перше, щодо твердження, що ми не відвідуємо, а я б поставив це під сумнів. Ми певною мірою впливаємо на Російську Федерацію. Деякі звільнені W's військовополонені ймовірно ніколи не бачили представників Червоного Хреста. Це on факт. On я з цим не сперечаюся, Але I інші бачили, інші отримали to. наші візити. Цолама для деяких ситуація справді покращилася. Ми як люди часто маємо схильність зосереджуватися на тому, що не працює, і трохи ігнорувати те, що насправді працює. Тож ситуація не є повністю чорно-білою, Мовляв, нічого не відбувається взагалі. Це моя перша відповідь на це. Друга частина чи працює, це? я би сказав так. Так, працює чи ідеально ні? Зовсім не ідеально. Є багато елементів, які потрібно покращити. Але я б повернув питання таким чином. А яка альтернатива? Я думаю, ми, як міжнародна спільнота, розвивали ці принципи протягом 80 років, принципи міжнародного гуманітарного права. Вони базуються на ідеї, що навіть під час війни мають існувати певні правила і має бути певна повага до них. Передусім, відповідальність за дотримання конвенції за повагу до міжнародного гуманітарного права, за права військових, які лежать на державах, на органах, які утримують цих людей. Це не наша відповідальність. Ми тут, щоб здійснювати моніторинг і нагадувати сторонам про зобов'язання. Але ми не маємо примусових механізмів, щоб нав'язати виконання цих норм чи домогтися поваги до них. У нас є лише м'які інструменти. Насамперед, це наша присутність. нам потрібно бути на місці, щоб вести діалог. Ми маємо дипломатію, переконання. Маємо нашу діяльність, таку, яку ми реалізуємо в Україні. will mark ці дні ми вшановуємо пам'ять жертв трагедії в Оленівці, і Україна вимагала відповіді від ООН та Червоного Хреста на цей злочин. На жаль, досі не було проведено належного розслідування, а ООН навіть розпустила групу, яка мала цим займатися. Чи вам коли-небудь надавали доступ до Оленівки протягом цих років? І чи є якийсь прогрес у цьому питанні? Ні. Я Те, що сталося 4 роки uh, тому, перепрошую, майже 4 reasons. роки тому, це була Sorry, жахлива подія. На той момент у нас були команди, готові на іншому боці, щоб відвідати цю виправну колонію. Насправді, одна з моїх дуже близьких колег тут у Києві була частиною тієї команди. Вона буквально сиділа в ланкузері в касті, бронежилеті. Готова до візиту в цю колонію. Ті з приз а інциденту єспіфорендавті дуремєр. Again, we так, і до і після, і протягом року ми знов like ж таки persuade. запитували доступ до цих місць, вели переговори, намагалися переконати владу дозволити нам this, uh, відвідати, uh, але цього we так і не сталося. А потім сталася ця жахлива подія. Ми не були безпосередньо залучені і right нам, нам також не дали доступ одразу після події чи пізніше. ж таки це не через те, що ми не намагалися. Нам постійно говорять, це ваша провина. Ви недостатньо Ми тоді пішли на величезний ризик, щоб розширити майже можливо, щоб добитися цього доступу. поговоримо про цифри. Скільки українських громадян офіційно перебувають у російському полоні? Який відсоток з них військовослужбовці? А який цивільні це означає, що Україна та Росія у 22-му році створили національні інформаційні бюро. Це органи, які займаються реєстрацією людей, які потрапили в полон. Ці національні інформаційні бюро надсилають інформації до центрального бюро в Женеві нашого офісу спеціально створеного для цієї мети і через ці органи військовополонені реєструються. Потім відбувається обмін інформації, а відповідно сім'ї отримують повідомлення. За цим механізмом понад 14 тисяч осіб отримали підтвердження, що їх родич дійсно затриманий на іншому боці. Звичайно, ці цифри трохи коливаються, особливо після вчорашнього звільнення та репатріації військовополонених. Є ще одна цифра. <рештед> кількість зниклих безвісти або загиблих. Ми маємо понад 130 тисяч сімей, які звернулися до нас із запитом про своїх uh, зниклих родичів, і це включає обидві сторони конфлікту. Щоб and дати уявлення про масштаб проблеми, це не абсолютно цифра, бо можливо деякі запити повторюються або їх більше. також є обмін листами, понад 18 тисяч, майже 20 тисяч uh, uh, коротких повідомлень, uh, які передавалися між полоненими та. Їхніми сім'ями. Досить часто це Then просто такі слова Я живий. «Я тут». Але це дуже важливо, наче смс чи ватсап, що дає хоч якусь надію родинам, що їхні близькі живі. Ці сигнали життя надзвичайно важливі. Killed, це цифра, яку часто забувають, коли говорять нам Червоний Хрест, ви нічого не робите. Скільки зазвичай часу займає підтвердження, що якась особа перебуває в полоні? отже, система з якою ми працюємо, це бідай національна інформаційна яке потребує часу, має пройти через систему і проходить приблизно від чотирьох до шести місяців, поки інформація про затриманих насправді доходить до сім'ї. можемо припустити, що деякі дані приховують, деякі не розголосивілі. Також у полоні є частина цивільних. Це реальність, але ніхто не має точної цифри, скільки цивільних скільки військових входить у ці загальні числа. Але більшість, на мою думку, це військові Піплмиссинг, алота піплеві ар мемберсів ар армфорси. Ви також берете участь у репатріації тіл. Чи можемо ми поговорити про динаміку обміну загиблими? Це кудексам, я оф Акшлі Вотвієпромотінпушінг отак. Це хороший приклад того, що ми намагаємось просувати, uh, і якою має бути наша роль тут в Україні. а Також на російській стороні ми посередники, really нейтральні фасилітатори. And, uh, the як the ми це of, називаємо, of і в сфері загиблих військових, kind of що є дуже сумною sudden, і важкою темою. я особисто неодноразово був присутній, коли відбувається times, обмін тіл. Коли бачиш ці тіла в мішках, і усвідомлюєш, що в кожному такому мішку це особистість, це сім'я, це ціле життя, це трагедія трагедії, драма а їх сотні. це насправді жорстока реальність цієї війни. це дуже тяжко спостерігати і бути частиною цього процесу. З іншого so боку, як heavy я вже казав раніше, ми to, працюємо to, you know, над технічними to аспектами цього питання. Hand, ми працюємо субмед експертами тут, щоб удосконалити технічну uh, сторону, щоб тіла so оброблялися правильно, щоб ідентифікація проходила коректно them, щоб із загиблими поводилися гідно. це теж дуже важливо. Потім тіла повертається під done, uh, way, нашим гуманітарним наглядом, handled, хоча фактично роботу виконують відповідні державні. Ортент арденамберс well, ці цифри рівноцінні. Обидві сторони погодилися дивитися на це по іншому, повертати тіла відповідно до того, скільки вони їх мають. І знов ж таки ці цифри ми не публікуємо. Але вони є у координаційному штабі національних сил, і доступні публічно. За останній час були повернені тисячі тіл, а також після переговорів у Стамбулі. І знов ж таки ці цифри не однакові. Там немає балансу, але це не означає, що це відображає реальності на полі бою. Це більше реалії того, скільки тіл можна знайти на полі бою. та як рухається лінія фронту. Якщо лінія фронту рухається більше у бік. Аді України це означає, що людські останки залишаються на полі бою іншій стороні, тому ймовірно більше тіл було знайдено на тій стороні, ніж там, де фронт рухається на захід. Uh, ваша організація також працює на окупованих територіях. Де саме ви представлені? Чи можете трохи описати ситуацію там? Як до вас ставляться? Після 2022 року нам вдалося залишити свою присутність у Луганську і Донецьку, хоч і в дуже складних умовах, але ми змогли адаптуватися до цих змін. І Для нас важливо було бути там. Це те, що ми називаємо гуманітарним імперативом люди в цих районах страждають від цієї війни так само, як і люди тут. Можливо, інакше або в іншому масштабі, але вони теж потерпають від цієї війни. Тож ми намагаємося бути там і реагувати на їхні потреби якомога краще. Тут ми перебуваємо у дуже складній ситуації, тому що звісно є точка зору і перспектива з російського боку. І є точка зору і перспектива з українського боку. І ми опиняємося посеред цих різних динамік, де не можемо догодити жодній сторін. Тож ми намагаємося уникати політики, уникаємо визначень щодо того, як саме ці території розглядаються які висновки ви зробили після років роботи в Україні? Які думки ви заберете з собою додому, коли залишатимете посаду? Чи маєте ви бачення, як можна покращити ситуацію? Та це I mean, трохи від себе особисто personal, скажу. Звичайно, course, я сподіваюся, future, що скоро в Україні настане мир і це страждання припиниться. Адже Україна country, це така чудова so yeah. країна з величезним потенціалом. So really Тож я дуже сподіваюся, can що can все forward, може рухатися вперед. І Ця енергія, яку тут відчуваєш, in a, in a буде використана constructive, constructive, конструктивно і з поглядом в майбутнє щодо інституційних висновків, які я роблю як старший менеджер, то Ми маємо триматися цих принципів. Бо яка альтернатива? Часто мене викликають на дискусію представники високих рівнів влади, які хочуть все змінити одразу? Так, ми можемо щось покращити. Але ми маємо триматися того, що є. Бо поки ніхто не запропонував мені хорошої альтернативи, щоб відкинути те за що ми стоїмо натомість отримати щось краще, що працювати ніхто з цим не приходив. Тож для мене важливо відстоювати ці базові принципи і просувати їх. Вони врешті-решт дуже базові. Дякую вам за цю відверту розмову. Дякую за цю цікаву дискусію та за хороші запитання. Дуже дякую.